Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо розмовляти про хмари. Купчасті хмари небо криють і так рівнесенько пливуть, кудись за обрій швидко линуть, цю білизну вони несуть. А звідки ж беруться хмарки? Вода може випаровуватися і перетворюватися на невидиму в повітрі пару. Хмари утворюються з водяної пари та завислих у повітрі дрібних крапельок і крижинок. Сукупність хмар залежить від того, скільки і які хмар на небі. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі. Перисті розташовуються на небі найвище, купчасті розташовуються посередині, а шаруваті розташовуються найнижче. Хмари приносять різні види опадів: дощі, сніг, мрячка, ожеледь. А тепер я пропоную вам пограти у гру «На що схожа хмарка». На що схожа ця хмарка? Вона схожа на місяць. На що схожа ця хмарка? Вона схожа на дельфінчика. А на кого схожа ця хмарка? Вона схожа на барашка. А ця хмарка на яку тваринку схожа? На зайчика. А ця хмаринка на що схожа? На єнотика. Добре. А ця хмаринка на що схожа? Подивіться уважно. Так, на вушка. А ця хмаринка на що схожа? На ведмедика. Подивіться уважно, ця хмаринка на що схожа? На скибку кавуна. А ця хмаринка на що схожа? На серденько. Дякую, діти, вам. До побачення.